Вітаю! Давайте сьогодні перевіримо домашню роботу, вашу домашнє завдання, тому що у нас сьогодні, бачите, не було нового матеріалу, і у нас аж три задачі. Але при цьому у нас є задачі зовсім з нового матеріалу, як ви розумієте. Тобто і на повний опір, і на закон Ома. Ну, зараз спробуємо. Для змінного струму, якщо що. Тому що на закон Ома звичайний ми розв'язували ще в восьмому класі, це було давно. Які були класні времена, пам'ятаєте, так от? Ось так у вас будуть згадування наступати. Так, добре, поїхали. Перша задача 10.20. У нас є графік. За графіком потрібно визначити амплітудне значення напруги, період і частоту. І записати рівняння залежності напруги від часу. Ну, нічого складного тут нема, ми просто тренуємось з вами, але такі задачі повинні бути доведені у вас до автоматизму, для того, щоб у вас не було взагалі ніяких навіть попиток замислитися, то просто щоб відразу все здавалося. І так, поїхали. Бачимо, дивимося на графік і бачимо, що з нього ми можемо назвати амплітудне значення. Або тут 90, або мінус 90, але за модулем все одно це буде 90, і це будуть вольти. Далі ми бачимо, що тут у нас мілісекунди, потрібно це розуміти. Період – це одно повне коливання, доходимо ось до сюди, бачимо, що це 20 мілісекунд. Або я можу 20 поділити на 1000, і це буде 0,2. Дуже легко звідси знайти частоту, це величина обернена періоду, і це буде 50 Гц. І якщо нам потрібно записувати рівняння, то нам потрібна ще циклічна частота. Тому я запишу, що це 2 пі ню і додамо двійку до 50. Це буде 50, ой, це буде 100 пі. Але я пі не буду прибирати, я пі залишу як літеру. Але пам'ятаємо, да, тут у нас такі танці з бубнами. Зараз у нас є одиниця вимірювання радіана на секунду. Добре. І залишилось написати тільки рівняння залежності напруги від часу. Загальний вигляд – це напруга дорівнює амплітудне значення напруги на, в даному випадку, бачите, функція у нас синуса, вона починається із нуля, потім до максимального значення, потім спадає і таке інше. Це звичайний синус. Тобто будуть різні ситуації, але зараз поки що все більш-менш просто. І далі замість У максимальне ми підставляємо 90, у нас все виражено в системі інтернаціональній, а замість омега ми підставляємо 100 пі. І отримуємо підсумкове рівняння ось таке, і це правильна відповідь. Добре. Рухаємось далі. Наступна задача <clears throat> 10.42. До виходу генератора змінного струму приєднано конденсатор. На рисунку наведено графік залежності сили струму в колі від частоти. Яка електроємність конденсатора, якщо напруга на виході генератора весь час дорівнювала 5 вольт? Ну, ось бачимо, у нас тут є такий графік, яким ми будемо користуватися, але, мабуть, не відразу ви розумієте, що з цим робити. Тому графік Але, до речі, ви ж розумієте, що графік в попередній задачі теж потрібно було нарисувати. І ось цей графік теж ми рисуємо в розв'язанні. Ну, мені простіше, але я оформлюю все інше, і мені це складніше. Вам простіше все інше. І так, нам далі загальну напругу 50 вольт, нам знайти потрібна електроємність. І далі у нас є ось такий графік. Спочатку я згадаю формулу для ємнісного опору. Це у нас х індексом C, і воно дорівнює одиниця на омега C і дорівнює діюче значення. Бачимо, тут у нас не амплітудне значення, у нас тут діюче значення, тому ми будемо працювати з діючими значеннями. Тобто ми бачимо, що це одиниця на омега C, і це буде U на I, просто без індексів. Звідси ми легко можемо знайти електроємність, але я згадаю, що омега ще дорівнює 2 пі ню, щоб ще раз не переписувати, я відразу, коли буду звідси це знаходити, я відразу 2 пі ню підставлю. Тоді це буде дорівнювати сила струму поділити на 2 пі ню і напругу. Але далі у нас є проблема, нам потрібно знайти ню і нам потрібно знайти силу струму. Ми не можемо брати будь-які значення, нам потрібно брати пару значень. Яку саме пару, це вже кожен з вас вирішує самостійно. Мені сподобалось ось це значення, тому що графік цю точку проходить дуже точно, і тут є 16 кГц і є 3 ампера. Тобто я можу записати, що з графіку я бачу, що сила струму дорівнює 3 ампера, а частоту, ну, я запишу відразу в герцах, 16 тисяч герц. Ось ці два значення мені дуже потрібно для того, щоб підставити ось сюди і ось сюди, а напругу нам далі. Перевіряємо одиниці. Сила струму вимірюється в амперах, частота коливань вимірюється в герцах, а напруга вимірюється в вольтах. Ну, далі ми герци піднімаємо до гори, це буде у нас секунди, це буде ампер умножити на секунду кулон, а кулон поділити на вольт, це буде фарад. Ну і залишилось нам просто підставити численне значення і обчислити. Ось таким чином розв'язали задачу, але я розумію, що зараз ми намагаємось з вами розібратися з формулами. Їх багато. Але вони не будуть складними, якщо ви будете потроху намагатися використовувати формули для розв'язання задач. Тому що просто зазубрювати формули – це один варіант запам'ятання, ну, це такий не дуже класно. Але якщо ви будете розв'язувати задачі і записувати розв'язання, то в цьому випадку формули краще ви будете запам'ятати. Ну, як кому подобається, але я раджу саме так робити. Наступна задача, ну, вже трохи схожа на задачу. До мережі змінної напруги 12 вольт і частотою 50 Гц приєднали послідовно з'єднаний резистор опором 4 Ом і катушку з індуктивністю 10 мілігенрі. Ну, воно трохи відрізняється, схема, від того, що було у нас з вами в конспекті, у нас там послідовно ми поєднували три об'єкта. У нас там була катушка, там був резистор і там був конденсатор. Але зараз у нас є тільки катушка і резистор. Ну, таке теж буває. Потрібно знайти силу струму в колі та потужність струму. Дві величини ми будемо шукати: силу струму в колі і потужність струму. Ну, ось таким чином нас запитують, але нас не запитують про амплітудне значення сили струму, нас запитують просто про силу струму. Це означає, що ми будемо шукати діюче значення. Але коли нам сказали до мережі змінної напруги 12 вольт, це теж нам далі діюче значення. Ну, це важливо розуміти, що це не амплітудне значення, щоб ви не загубились в цьому. Є опір звичайний, активний, і є індуктивність катушки. Ну, давайте ми запишемо, що дано. У нас переводити в систему інтернаціональну потрібно тільки індуктивність, тому що все інше нам відразу дали в системі інтернаціональній. Але 10 мілігенрі ми легко переводимо в генрі. Мілі мінус третя. Знайти потрібно дві величини: силу струму і потужність. Для того, щоб шукати силу струму, ми будемо використовувати закон Ома. І в законі Ома нам потрібно буде напругу поділити на загальний опір. Тобто спочатку потрібно записати формулу для загального опору. А коли ми будемо записувати формулу потужності, ми вже будемо з вами знати силу струму, але нам потрібен буде, якщо ви пам'ятаєте, коефіцієнт потужності. Це косинус фі. Тобто ось ці дві величини на початку я запишу, щоб можна було потім іми скористатися. Ну, я економила трохи місця, думала, що вміщусь на два слайди, не допомогло. Ну, неважливо. І так, повний опір і коефіцієнт потужності. Коли ми записуємо формулу для повного опора, у нас в дужках должны були стоять два опора для катушки і для конденсатора. Конденсатора нема, тобто цього доданку у нас не буде. Тому буде просто активний опір в квадраті плюс індуктивний опір в квадраті, і з цього корінь квадратний. Це буде у нас повний або загальний опір. Коефіцієнт потужності – це у нас відношення активного опора до загального, до повного опора. Запишемо закон Ома для нашого випадку. У нас буде сила струму дорівнювати напруга на повний опір, і ми можемо підставити вже значення. Ось це формула для того, щоб ми могли перевірити одиниці вимірювання і щоб могли відразу обчислювати. Але я не хочу багато разів писати слова "перевіримо одиниці", не хочу писати багато разів слово обчислювання, тому я спочатку розв'яжу повністю задачу, отримую дві формули, а потім вже по цим двом формулам буду перевіряти одиниці і обчислювати. Тому ми переходимо до потужності. Я нагадую формулу для потужності. Це сила струму умножить на напругу але ще на косинус фі. Тут ми пам'ятаємо, у нас формула ця була в конспекті. Але силу струму ми знайшли, я можу її записати. Напругу ми знаємо, і косинус фі ми знаємо. Тобто ось це у нас сила струма, ось вона. Ось це у нас напруга, а ось це у нас косинус фі. Ось бачите, он тут. І я бачу, що в мене U буде в квадраті, R буде просто, Z буде в квадраті. Тобто ось така формула в мене є. Але я ж не можу сюди Z залишити. В мене потрібно його виразити звідси. Але він у мене не просто Z, а Z в квадраті. Тому я вже буду записувати без квадратного корня ось тут все. Ось таким чином у нас виявилась формула для потужності. Ну, мабуть, ми зробили всі кроки для того, щоб можна було рухатися далі. А далі нам просто потрібно перевіряти одиниці. Ну, давайте копіюємо цей слайд і рухаємось вперед. Спочатку перевіримо одиниці для сили струму. У нас, де у нас формула? Ось, напруга вимірюється в вольтах, опір вимірюється активний в омах, частота вимірюється в герцах і індуктивність вимірюється в генрі. Не перепутайте герци і генрі, вони такі схожі. А з вашими шрифтами взагалі не зрозуміло. І так, герц я не буду ніяк змінювати, це в мене просто буде <clears throat> одиниця поділити на секунду, ось вона у нас в знаменник ушла. А генрі це буде вольт умножити на секунду і поділити на ампер. Секунди, як ми розуміємо, у нас скорочуються. Якщо ми вольти поділимо на ампери, це будуть оми, і вони будуть в квадраті. І тут у нас оми в квадраті. Тобто у нас буде корінь квадратний із ома в квадраті. Це буде просто ом. І тоді у нас буде вольт поділити на ом, ну а це вже ампер. Це ми все знайшли, все вийшло. Наступна формула, давайте ось цю будемо перевіряти, потрібно ватт знайти. І так, напруга вольт в квадраті, опір в омах, ом в квадраті плюс герц умножить на генрі, і все це в квадраті. Ну, со знаменником ми тільки що розбиралися. Я не буду так подробно розповідати. У нас тут буде ом в квадраті плюс вольт секунда, секунда ампер. Це буде теж ом. Але у нас в чисельнику ще є один ом, і тому ом в квадраті і ом у нас скорочуються, залишається тільки ом. А ось тут у нас будуть вольт умножить на вольт. І ось тут що я роблю? Я розумію, що мені потрібно знайти вольт умножить на ампер. Тоді я вольт 1 залишаю, а вольт поділити на ом – це буде ампер. А вже вольт умножить на ампер в електриці це у нас був ватт. Все, ми перевірили одиниці. Ну, трохи громоздко, ну що поробиш. Такі задачі зараз у вас ідуть, і можемо вже обчислювати. Давайте ми підставляємо значення для сили струму. Ну, сподіваюсь, у вас вийшло обчислити, але будьте дуже уважні. Тут є багато квадратів, корней квадратних, ну, тобто такі обчислення не дуже очевидні.
Тому намагайтесь не помилятися. Ось, і ось тут ви можете побачити для потужності, сподіваюся, що ви теж знайшли 22 Вт. Ну і на цьому все. Ми можемо записати відповідь. І фух, реально хочеться трохи відпочити. Тому, мабуть, я пропоную це і вам, і собі. Але не хоче вимикатися. Зараз почекайте, я намагаюся його вимкнути.